тридцяте грудня прийшли мені каталоги. Один зі Світязя і другий прийшов з Інтерфлори. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, що там дійсно є. Так, і другий прийшов з Інтерфлори. Каталог насіння овочів, насіння квіткових культур. Вечором передивлюся і щось будемо замовляти. І прийшла мені ще посилочка з сайту Сад Огород. Тут я замовляла рукав дванадцятисантиметровий для розсади. Зараз подивимося, він мав бути в чорному кольорі. О, і ще навіть є комплімент від директора. Так, комплімент від директора. Так, і тут у нас є. Так, що тут у нас є? Плівка поліетилену вищого рахунку, гатунку на піврукав. Ширина сто двадцять міліметрів, товщина сорок мікрон і довжина п'ятсот метрів. Так. І зараз ще глянемо, що тут є в компліменті від директора. Тут зазвичай бувають подаруночки, якісь маленькі пакетики з насінням. Зараз ми глянемо.
Так. Розірвала заледве, бо взяла якийсь ніж. Не до того. Так, що тут у нас є? Тут у нас є рекламні. А, і ще є насіння бурячка. Борщ. Вага набору одинадцять грам. Угу. Всередині чотири пакетика плюс один пакетик в подаруночок. Дуже дякую сайту Сад Огород.